В Одесі на батуті загинув шестирічний хлопчик, а на Рівненщині восьмирічну дівчинку вбила гойдалка. Веселі й цікаві дитячі атракціони. Не знаєш, як провести час із дітьми? Ось тобі батут, ось тобі надувна гірка. І з кожним роком їх, так званих міні-майданчиків для дітей, все більше. Тим паче, що відкрити такий бізнес без проблем. Купив атракціон, поставив і заробляєш. Звісно, потрібно відкидати грошенят кому треба, але й відповідальності жодної, як і жодних перевірок на справність твого інвентарю. Леся Подинська дізналась, хто і скільки заробляє, ризикуючи життям ваших дітей, та як вберегти дитину від каліцтва.
Одеса, дві тисячі тринадцятий. Шестирічний хлопчик розбив череп у надувному лабіринті. Через кілька днів помер у лікарні. Житомирщина, дві тисячі тринадцятий. Восьмирічну дівчинку вбила звичайна гойдалка.
Получається, лицем впала на землю. Її бревно на голову впало.
Кіровоград, дві тисячі чотирнадцятий. Із атракціону «Орбіта» випала семирічна дівчинка, черепно-мозкова травма, струс мозку та перелом. Дитина ледве не загинула, бо кріплення конструкції обірвалося. Кілька тижнів тому Вінниця, десятирічний хлопчик зламав собі хребта у поролоновому басейні. Надувні гірки, батути, атракціони – невинні дитячі розваги, а для когось бізнес на тисячі.
Люди платять вісім тисяч за те, що тут стоять.
Купи батут і заробляй. Експеримент від агентів впливу.
Конструкція, яку ми взяли в оренду, виявилася досить хиткою. Ми її зібрали, зараз перевіримо, чи не розпадеться вона взагалі.
Батутний бізнес в Україні. Який він?
Коли я запитала, дайте, будь ласка, дозвільну документацію, вони почали здувати ці конструкції. Це стало підозрілим для нас, тому ми вирішили, ну, щоб викликати поліцію.
Я зрозуміла. Чому надувні іграшки можуть бути смертельно небезпечними?
Здоровезна дирка, з якої просто висять проводи, які просто підключені до електромережі, тобто туди дитина може просто вилітити, вилетіти і ну, там ще струмом може бахнути.
І півстолітній секонд-хенд із Європи без перевірки на справність.
Просто покупается э, техническое разрешение.
Хто не соромиться заробляти, ризикуючи здоров'ям і життям ваших дітей, та як вберегти малечу від атракціону вбивці? Маленькій Каріні на гірки тепер зась. Щонайменше наступне літо, вирішили батьки після одного невдалого стрибка.
Вона вилізла, мабуть, дуже, дуже високо на саму вищу точку цієї, цієї надувної, надувної гірки і звідти стрибнула. Ну, навмисне стрибнула, так, вона ж думала, що там м'яко.
Але м'яко не було, обурюється жінка.
Він був дуже передутий, бо він був дуже твердий. Вона впала, відразу заплакала, я ж до неї бачу, в неї ця права ручка так, ну, висить. Я розумію, що там вже щось не так.
В результаті перелом зі зміщенням дворічній дитині довелося робити чотири рентген-опромінення та вправляти кістку без наркозу.
З Звинувачую батут, тому що він був занадто високий, занадто передутий, і е, там було занадто багато дітей.
Он был закрытый и непросматриваемый. Я не видел, как она выкарабкалась наверх. Если бы я это видел, я бы среагировал бы и залез вовнутрь. Но это такая своеобразная была надувная крепость.
Каріні ще пощастило, лікарі фіксують сотні таких випадків щодня. Але два роки тому шестирічний хлопчик у Одесі не вижив після такого невдалого стрибка. Але ж і не пускати дитину на атракціони неможливо, кажуть батьки. То що ж робити? Ми вирішили поцікавитись, хто і як контролює надувні конструкції. Але таку, здавалося б, дрібницю з'ясувати було нелегко. Мусимо вам переповісти усі баталії пошуків. Спочатку ми написали запит до Київської державної адміністрації, де нам відповіли, щоб ми їм таким голову не морочили і зверталися до профільного департаменту містобудування. Однак і звідти прийшла лише відписка, що ніяких дозволів вони не видають і скерували у Держгірпромнагляд. Але й тут говорити з нами не захотіли і відправили назад до департаменту. Ось таке от коло. Юристи – наша остання надія.
Є закон України про благоустрій в населених пунктах. Департамент благоустрою міського середовища мі- мі- міста Києва К М Д А має відповідно з- опікується питаннями е, порушення благоустрою, встановлення якихось, так сказати, додаткових конструкцій і чогось іншого.
Озброївшись юридичною порадою, їдемо в департамент містобудування і таки наполегливо просимо з нами поспілкуватися.
Видають контрольну картку на порушення саме благоустрою. Основними вимогами це згода там і балансоутримувача, погодження районної адміністрації, ну і відповідні документи на батут.
Отже, як нам пояснили, департамент таки не контролює якість надувних гірок, а лише дозволяє встановити їх у тому чи іншому парку. А от перевіряє технічний стан все-таки Держгірпромнагляд. Йдемо туди. Тут нам навіть камери увімкнути не дали. Ось вам, мовляв, письмова відповідь, контролюємо все, окрім надувних конструкцій. Виявляється, безпека життя ваших діток просто на совісті виробників та власників атракціонів. Але тут інша проблема, бо притягнути до відповідальності недобросовісних неможливо.
Юридическое лицо, некое О О О, которое является собственником, у нас нет механизма привлечения э, юридических лиц к ответственности за, за вопросы безопасности.
Ми провели невеличкий рейд і з'ясували більше. Безліч атракціонів у столиці навіть цієї контрольної картки не мають. Відверто зізнайся, це перший ліпший парк із надувними гірками, на який ми натрапили із юристом. Просто йдемо до адміністраторів і просимо показати документи. Є у вас дозвіл? Є дозвіл. Покажіть, будь ласка.
Позвонить.
А подзвоніть.
А поки дівчина, зітхаючи, телефонує до свого шефа, підходимо до сусіднього батуту. Цей хлопець-адміністратор також каже, що документи є, але у власника.
У вас же ж має бути копія. Ви не можете працювати тут без жодної копії документів. Мусите мати, правильно? Принаймні копію. А чому вони не залишають?
До слова, побачити документи має право будь-який користувач. Тож, батьки, не соромтесь їх питати, адже йдеться про безпеку ваших дітей. Тим часом юнак також поспішно дзвонить. А от дівчина, яка щойно лише обіцялася показати документи, здуває свій батут. Ось таке от неподобство. Викликаємо поліцію. Як саме прикривають незаконний батутний бізнес, ми вирішили з'ясувати у експерименті. Взяли в оренду найпростішу конструкцію, вибрали затишний маленький парк поруч із конкурентами.
Конструкція, яку ми взяли в оренду, виявилася досить хиткою. Ми її зібрали, зараз перевіримо, чи не розпадеться вона взагалі. Що ж, все гаразд, чекаємо клієнтів.
Тим часом правоохоронці приїхали.
Коли я запитала, дайте, будь ласка, дозвільну документацію, вони почали здувати ці конструкції. Це стало підозрілим для нас, тому ми вирішили, ну, щоб викликати поліцію.
Я зрозуміла.
Поліції, так само як і нам, документів не показали. Адміністратори співають те саме, а грізні стражі порядку попереджають і хочуть просто відпустити.
Вони зараз збирають свої речі і їдуть звідси. Весь день.
Тобто ніякого акту ви не напишете, ніякого, я не знаю, людину не заберете з собою.
А що я можу навіть написати? Документів немає. Пані, ви розумієте, що ну, це трошки не наша компетенція.
Але з нами юрист, і він не згоден із поліціянтами.
Поліція має зафіксувати цей факт, факт порушення, скласти протокол огляду місця події, скласти, взяти пояснення у присутніх осіб, зафіксувати їхні дані.
Так під тиском камери, Поліція, на жаль, не знає, що робити.
Предоставить документи. Все, потом поліція передала.
Це...
Ні, ну я не пишу.
Так компетентними порадами нашого юриста поліція таки усе фіксує. Шкода, що самих власників атракціонів не знайти. Їхніх імен ніхто не знає, а конструкції заберуть адміністратори, які взагалі ні до чого, і вони собі просто тут стояли. Словом, усе безкарно. А наш експеримент триває. Ми зібрали батут і не простояли й десяти хвилин, як до нас підійшла оця от пані.
Зеленбуд Шевченківського району.
Треба якісь документи, як це треба?
Звісно, дозвільна документація.
Чи нам треба багато, да?
Багато, багато, багато. Саме основне, мене, що більше інтересує, це дозвіл на розміщення.
А хто це дає?
Благоустрій.
Питаємо, чи можна якось домовитись.
А підійти отак, щоб порішати, як би з кимось, з ким це би можна, не підкажете?
Да не з ким, це тільки з благоустроєм.
Та зібрати туди.
Потім.
Ну ми тільки-тільки розклали, ми ще взагалі нічого не зробили.
А я?
Ось так, а злили нас конкуренти. Виявляється, вони тут стоять легально. Власниця приїхала через десять хвилин і показала усі документи.
Головним документом для е, працювання на е, такій площадці і роботи з дітьми являється контрольна картка. Працівники оформлені, звичайно, працівники оформлені на сезонну роботу.
За договором, так?
На кожну машинку, на кожну іграшку Міністерство охорони здоров'я України, Державна санітарно-епідеміологічна служба. Огляд батуту, е, ремонт, профілактику. От він хоч і старенький, але він абсолютно безпечний. Е, Зроблене покривало для спуску дітей.
І це ще не все. Ось подивіться, працівники навіть квитанції виписують маленьким відвідувачам.
Ось тут написана ціна, тут ми пишемо дату. Якщо в разі травми, з цим квиточком можна звернутися для відшкодування.
Аби оформити ці документи, Галина Кісанова щороку витрачає чотири місяці та чималі суми платить комунальникам. Але спочатку послухаємо ось це. У департаменті благоустрою нас запевнили, що з підприємців не беруть ні копійки.
Картка порушення благоустрою – це є департамент міського благоустрою видає її на безкоштовній основі, але комунальне підприємство, яке здійснює технічний нагляд, оформлення документації, ну і також супровід документації, це кошти офіційно вони платять в комунальне підприємство.
Але комунальники кажуть, мовляв, податків за батути не беремо.
Укладається тільки договір на вивоз сміття і все. Тобі ж там с- да.
Тобто ці підприємці нічого не платять комунальному?
Ні, ні.
Тож поки одні відхрещуються, підприємець Галина Кісанова показує квитанції.
Щорічно в департамент благоустрою платиться одинадцять тисяч сто сорок чотири, це за сезон гривні. Тепер благоустрій районний, тисяча вісімсот тридцять шість гривень, це наш.
Це комунальне підприємство.
Да, це потрібно, це кожен підприємець повинен робити, тому що гроші теж йдуть на благоустрій міста.
Але на наші запитання, куди йдуть ці кошти, комунальники так і не відповіли.
Питання ефективності використання цих коштів велике. Чому? Тому що комунальні підприємства е, доволі мало сплачують там дивідендів чи інших якихось платежів. Сам апарат з'їдає ці гроші. А як воно відбувається? Ну, це питання ефективності використання коштів місцевою владою.
До слова, офіційно зареєстрованих надувних атракціонів у Києві п'ятдесят сім. Якщо вони всі платять по тринадцять тисяч, як наша героїня, то це додаткових сімсот сорок одна тисяча гривень, про які державні служби не звітують. Ось так, справність атракціонів ніхто не контролює, відповідальності жодної, тож максимально пильними мусять бути батьки.
Самые большие опасности, как правило, они незаметны. Визуально их обнаружить не специалисту невозможно. Но есть какие-то очевидные вещи, там, естественно, что если сломана нога, там, ну да, или, или дырка здесь, там, или там порвано где-то.
Тож переконайтеся, що власник атракціону має дозвіл та документ про технічну справність конструкції. Ну і головне, вивчіть правила поводження з атракціоном. Якщо, наприклад, більше трьох дітей у батуті стрибати не можуть, то просто не пускайте свою дитину туди четвертою.